Ох, яке музло. Так, а це у нас що? Як завжди, лабіринт? Чи ні? Це вже фінальний бос. Ах ти, ах ти. Окей. А що, можна залазити і що? А, прикольно. Блін, цьому дядьку ударів багато. Ах ти. Все окей. Та блін. Є, є. Ну що, по класиці буде друга форма, ні? Ні. Вітаємо, ви врятували Іті. <laughs> Я, я кохаю тебе, Фелікс. Йошкін дрин. Це у нас тут любовні історії почались.